Новоя борівська, ті краси судінці, всі дішли з ним, а його ворогою ще більшим. Аж він з нею одразу і народився. І був його добрий колега, Мейс. Інтелігент-романтик, який дуже любив дійсних хлощів. Мельц. <рес> Мій <рес> Мельсо. Коняка мінегняти. Ще в дітям був вірний друг Месик. який завжди намовляв його ходити на рибу. Мені треба не треба, я буде не поїздку. Я стаю, що криче. Та й пішли вони на рибу. Куди-куди, та на кам'є. Якби ж вони знали, що їх там чекало. Бо тої ночі від сусір'я великої ведмедці відірвалась одна зірка, яка мала надзвичайну енергію і впала у раду. Друзі ловили та й лапалися Леся, куночку дідьок на бонку. Мейсен тим часом пинував. І почали дива. Енергія тої зірки Передалась їм. А то була мегапопулярність. З того часу все змінилось. Вона остріша! Настрой! А у сонячній ялті хлопці побачили невесну, красиву надю. Що фанобаба? Яка відтоді стала музиця на завжди? Друзі, до Львову, хлопці, вийшли. Ну, ви розумієте. Mm. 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 То був Юлі, mm. аби не було друже. то його й висадили. Підійшов до нього Мейсон Чудотворець. Аж див. Його відбували і лишились собі. Так і народилася легенда, ім'я якої сіця. Однак хлопці лишились прості. І щоб сі це з'явився, його треба просто покликати. — Си, за спіши!